Нині такий гарний морозець. І тут можна пройтися бобровою такою хатиною, тут гребля в нього. Такими по льодові набагато ближче мені. Мороз сильний, там його гребля, а мені треба туди. Отаке бобер собі наробив, нагатив. Молодець. А я собі чимчикую до вуликів, мені набагато ближче. Вибрався трошки пораніше, ну відносно раніше, сонце вже зійшло. Я поки туди-сюди. Думаю, пройду, подивлюся вулики, може зранку когось застану. Такий тут в мене гібрид. Гібрид рамкового і просто колоди. Такий вуличок. Наче ніхто не турбує. І все добре. Хтось розгріб мурашник. Ну тут в основному сліди лисиці, але є ще якась птиця. Я думаю, що це розгребла якась пташка, тому що тут випорожнення є. Але може й лисиця. Насправді не знаю. Ось так. Застать бджіл, до яких лізе куниця або дятел, така собі ідея була. Бо сніг під ногами так рипить, що мене чути, мабуть, за два кілометри. Ну, вже як є. Така ідея в мене була. Тут щось робилось, греблось, якісь, якась птиця. Ось тут воно і білочка побігла. І, коротше, всяке таке багато дуже слідів. Непонятно, білка, не білка. Такий тут невеличкий, гарненький такий вулик. І вони по метр п'ятдесят у мене. Отак. Ціленький, ніхто його не трогає. Сюди жовна не навідалась з куницею. Можна спокійно йти далі. Типа підкрадатися, але воно так не виходить. Слідів зайців море. Це точно зайчик. Ось він лишив арахіс. О, понатоптував весь ліс в слідах. Дуже радує. Вуличок видно здалеку. Чути собак сусіднього села, наче тут кілометр, хоча кілометрів мінімум п'ять, а може десь п'ять. Але то таке. Отак вулик цей здалеку виглядає. На сосні сонечко в ранні часи. Зараз біля восьмої години ранку. Отак він виглядає.
Така краса. Новенький я поставив. Ось куничий слід. Куничка прих, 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 так по дві лапки. Дві лапки прих, дві лапки прих, дві лапки прих. Кружляє біля колод в болоті. Але чи приходить, чи ніхто зна. Отаке чогось не, не доходить до них. Ось ще один вуличок при болоті. І цільохенький, ніхто його не трогає. Ніхто до нього не прилітає, наче. Там є щілина, он. Якби прилітав, он по-любому в щілину довбав би. Тут такі якісь мишки побігали. Крижина впала, стікала з цієї сторони. Там бляхою забито, він раніше був біля річки, років чотири тому. То його дятел трошки поколупав. Він тоді дятел, як бив його, я підходив, воно було чути так, як, як в барабан. Трррр, такий звук страшний, капець. Вулики вони дзвонкі, вони висохші. Отаке. А це вже набігав заяць такий біляк. Отакий він при болоті ось гризе такі гілочки. Так погриз, погриз, погриз. Ось його випорожнення. Він трохи не схожий на сірого зайця, тому що він, він такий білий-білий, як сніг. Вушка буває ще такі чорненькі, коротенькі вушка, широка така ступня в нього. І це він при болоті топче такі стежини плотні. І це він гризе в основному таку осику, осину. Ось він гриз недавно, ось десь цієї ночі, бо свіжий слід. Отакий при болоті. Понатоптував багато туди-сюди. Слід в слід біжить. Тут ось погриз, там погриз, ось погриз. Ось такий зайчуган. У нього лапа чуть шире, за... широка така, за сірого. І трошки не такий. Він водиться тільки, тільки на півночі, на Поліссі. При болотах, в болотах. Такий зайчуганчик. Моє улюблене місце на цьому, на цій роздвоєній сосні. Отаке. Також все добре. Раніше часто сюди прилітав дятел, але цього року все добре. Бджоли так гудуть, що навіть з землі чути. Настільки такий звук. Тут хтось приходив, чужі сліди з собакою. Повз проходив. Слідів такого немає, щоб на дерево вона виходила білочка, то бігає. Ззаду подивитися. Ще ніде ззаду не видно, бо, бо буває не видно. Ні, все добре. Отаке.
Ну, слава Богу. Ось куничка, такі чотири лапки разом, хоп-хоп, або по дві. Свіжо побігала. Свіжо-свіжо десь сьогодні, може навіть зранку. Побігала, побігала. Навкруги вуликів. Ось її старий слід. Ось вона теж попригала. Ось ось тут, сюди, туди. Побігала, побігала. Ну це куничка сто відсотків. Ось так разом лапки ставить. Хоп-хоп-хоп, попригала, попригала. Біля вуликів. Ось такі вулики на полянах. Вони зазвичай лишаються неушкодженими. До них рідко прилітає і дятел, а куниця тут взагалі не приходить. Отаке. Можна побачити, він цільохенький. Ніхто його не трогає. Отаке. В основному це глибоко в лісі, оті, що в лісі, при болоті. А там то дуже любить. Їх поколупуцять. Всяка така зараза. Отак дятел розправився з гнилуватою такою березкою. За ніч наколошматив її. Така гора. Отако розібрав. Біля цього вулика дуже багато слідів. Ось тут є калашматило. І падало якісь є отаке. Наче бджіл не видно. Немає. Що тут случилось? Не знаю. Но він, він цілий. Да, наче цілий. А що тут робилось, я не знаю. Може якусь гнилу гілку дятел крамсав, бо тут є пару штук. Таке. І ще є в мене вуличок. Мені кумець підігнав. Тут не, не зрозуміла така якась рамка маленька, ні то рут, і не рут, взагалі, щось таке. Хтось щось сам собі скліпав. Він теж сюди тицяв-тицяв, воно не получалось, і в мене вийшла така типа аналогічна борть. Отака. Ось прийшов, побачив, що валяються бджолки, десь я тут бачу, там, там. Ось одна лежить. Ось одна лежить. Там он, бачу, лежить, там. Його вони, може ото як вдень стає тепло, може починають літати. Він то цілий, наче навкруги повністю. Не видно ніде нічого такого.
Да, він цілий, повністю цілий. Треба буде, як почнеться обліт, треба буде глянути, що вони тут. Їм можна буде чимось допомогти. Таке.